Я хотів узнати, є у вас в наличии препарат етацизин? Це від нарушення ритму серця.
На даний час препарат відсутній, він знаходиться на перереєстрації.
68-річний кропивничанин Анатолій Царьов розповідає, 5 років хворіє на екстрасистолію – це порушення ритму серця. Весь цей час приймав єдиний препарат. Його не може купити протягом місяця. Каже, обійшов усі аптеки Кропивницького.
У мене осталась ось пластиночка, це на 5 днів. Що потім робити, я не знаю. Іде нарушення ритму серця і б'є аж в горло. Ну, короче, і неизвестно, чим це може закінчитися. Що ж, умирать?
Фармацевтка Ольга Касьянова пояснює, ліки, які потрібні чоловікові, випускає латвійське фармацевтичне підприємство.
Потрібно перечекати, коли препарат пройде перереєстрацію, отримає всі відповідні документи, сертифікати, і тоді він з'явиться в продажу. Такі ситуації виникають не часто, тому що зазвичай за діючою речовиною можливо підібрати аналогічний препарат. В даній ситуації аналогів цього препарату немає.
Говорить, були ситуації, коли відвідувачі просили ліки виробництва Росії та Білорусі. Їх зняли з продажу торік, після ухвалення 3 травня Верховною Радою закону про обмеження обігу лікарських засобів, виробництво яких розташоване у Росії або Білорусі.
Зникло біля десятка препаратів, але на їх місце зайшли препарати наших українських виробників з такою самою діючою речовиною, навіть дешевше по ціні.
Сімейний лікар Сергій Радько порахував, за рік до нього звернулися 10 пацієнтів з проханням виписати препарати виробництва Росії чи Білорусі.
Я їм запропонував альтернативу, тобто наші українські препарати з такою самою діючою речовиною. В протоколах лікування різних захворювань, затверджених на території України, прописано діюча речовина, а не назва препарату. Для того, щоб лікарі були не заангажовані і не популяризували певну фармацевтичну фірму.
3 травня Суспільне надіслало запит Міністерству охорони здоров'я з питанням, цитуємо, чи надходили до міністерства скарги від людей про відсутність потрібних їм ліків. Речниця Олена Фесюн відповіла, що скарг протягом року не було. Детальніше сказала, прокоментують у відповіді на запит. На момент виходу сюжету відповіді не було. Анатолій Царьов говорить, у березні звертався в міністерство щодо відсутності препарату в аптеках. 11 квітня отримав відповідь. Цитуємо. Вказаний препарат може бути відсутній в аптеках з різних причин, пов'язаних, зокрема, з виробництвом, дистрибуцією тощо. Питання постачання лікарських засобів на ринок України знаходиться у межах повноважень виробника препаратів. Фармацевтка Ольга Касьянова сказала Суспільному, що ці ліки аптека має отримати до кінця травня. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.